Всім привіт! І перед тим як почати, маю закінчити одну справу.
Nice.
А тепер можемо починати. Кожного разу, коли хтось з моїх друзів наважується почати знімати відео, вони звертаються з одним і тим самим питанням: з чого почати? Який потрібен інвентар, яку камеру вибрати, як записувати звук, можливо, треба якесь освітлення і так далі, і так далі. Насправді нічого важкого тут немає, тому я вирішив підготувати для вас свій перелік пунктів, які треба врахувати, коли ви починаєте створювати свої відео. І якщо ви будете дотримуватись цієї інструкції, процес зйомки не буде займати у вас багато часу, і ви не будете витрачати нерви на те, що у вас щось не виходить. Насправді в створенні відео немає нічого складного, достатньо просто дотримуватись певних правил і порядок дій. Отже, першим пунктом моєї інструкції є формат і тема. Тобто перед тим, як ви почнете знімати свої відео, можливо, ви плануєте запустити свій ютуб канал і не знаєте, в яку сторону рухатись, в першу чергу ви повинні сісти і подумати, в якому форматі ви будете знімати, тобто це буде відео по типу мого, отака е- розмовляюча голова, або це буде якийсь влог, тобто відоси будуть на ходу, або ви будете самі себе знімати на витягнутій руці, можливо, це будуть якісь відео з подорожей, чи там, можливо, хтось знімає рибалку, чи, чи садівництво. Ну, це вже на ваш розсуд, насправді неправильних тем не буває. Отже, перше, ви вибрали формат, і друге, ви повинні вибрати тему. Все-таки тема – це дуже важлива штука. Як я вже розповідав, я свою тему вибрав не одразу, мені для цього знадобився цілий рік, щоб якось зрозуміти, про що я буду знімати і взагалі йти в одному ключі. Цей етап є найскладнішим, але його обов'язково треба пройти і поставити на ньому точку, коли ви нарешті вирішите, про що ви будете знімати відоси. Але незважаючи на те, вибрали ви вже формат чи тему, ви повинні перед кожним своїм відео продумати ідею. По-перше, ви повинні вирішити, це відео буде швидке чи довге. Швидке і довге мається на увазі не коротке по часу чи довге по часу, а відео, яке буде актуально прямо сьогодні і зараз на якісь актуальні теми, які відбуваються навкруги прямо в цей час, або відео, яке буде актуальне на протязі протягом довгого-довгого часу. Тобто є відоси, які можуть працювати по декілька років, навіть і по десять років можуть працювати і весь час приносити вам перегляди. Тому перед тим, як ви почнете знімати, ви повинні цей пункт також продумати. Ще ваш відос може бути або загальний, або для ваших підписників.
Я це бачу таким чином, що якщо ви знімаєте відео, в якому розповідаєте, от як я, наприклад, розповідаю про те, що відбувається у вас в процесі зйомок, ділитесь якоюсь статистикою, розповідаєте про те, що можуть знати тільки ваші підписники, наприклад, вони підписались на ваш телеграм-канал, де ви там щось розповідаєте, і ви можете цю тему підняти. Це відео буде для підписників. Не дивуйтесь, що на ньому буде, наприклад, небагато переглядів, тому що це відео направлене чітко на певну групу людей. Якщо ж ви знімаєте відео для зага-, для е, всього загалу Ютубу, тобто е, це відео буде цікаве будь-кому, хто просто попаде на ваш канал, ви повинні також і будувати структуру цього відео, щоб воно було цікавим якомога більшій кількості людей. Так от, що стосується ідеї, ви повинні перед зйомками чітко розуміти взагалі, про що ви будете знімати. Наприклад, якщо у вас іде відео там про рибалку, ви спланували, що ви їдете кудись там на якусь точку і будете, наприклад, ловити карпа. Тобто ви вже починаєте думати, як ви розставите камеру, які моменти ви знімете, що ви будете розказувати в цьому відео і взагалі плануєте відео в цілому, про що воно має бути. Звичайно, в таких відосах дуже важко прописати якийсь сценарій, і ви будете вже по місцю вирішувати, що знімати, а що ні. Так само, якщо ви плануєте зняти відео для свого магазину, наприклад, і прорекламувати якусь річ, ви повинні вже чітко розуміти, що це буде за річ, в яких ракурсах ви будете її знімати, і взагалі про що буде історія. Це буде просто показ, чи, можливо, ви будете розказувати про цей товар більш, більш детально. Тобто ідея відео – це те, про що буде саме відео. Наступним пунктом моєї інструкції є план зйомок або сценарій. Особисто я користуюсь планом зйомок. Дехто, хто записує відео з голосом за кадром, пишуть прям цілі сценарії, тобто їм достатньо просто взяти сценарій, прочитати і все. В мене так не виходить, тому що я говорю на камеру, запам'ятовувати багато тексту я не можу, робити багато нарізок я не хочу. Тому я, коли готуюсь до відео, я е, в цілому створюю сценарій з якимись основними пунктами, які я маю проговорити. Ось, наприклад, е, ось так виглядає сценарій чи план дій для, до цього відео, але план зйомок або сценарій, він обов'язковий для того, щоб ви знали, де почати і де закінчити, для того, щоб ви знали, що у вас буде всередині і взагалі, щоб ви розуміли, про що буде ваша історія. Тому що, повірте, навіть якщо у вас в голові з'являється дуже класна ідея, все чітко і рівно, як тільки ви сідаєте перед камеру чи взагалі берете камеру в руки, включаєте запис, Все, половина цього, що було в голові, воно кудись вилітає, а інша половина залишається, і це потім дуже важко склеїти в якесь нормальне відео. Також при підготовці сценарію або плану зйомок ви повинні використовувати схему, яку використовують дуже часто в кіно, в серіалах або там в театр-, ну, в театральних постановках, або навіть в книжках. Тобто у вас повинен бути чіткий початок, такий зачин, в якому ви е, загально розказуєте, про що буде ваше відео, ну і взагалі е, загально розказуєте про тему цього відео. Потім у вас йде основна частина, в якій ви, відповідно цю тему розкриваєте, ви її розвиваєте, ви ділитесь якимись деталями, тобто ви наповнюєте своє відео змістом. І в кінці повинен бути чіткий фінал, щоб ваше відео було закінченим. Взагалі існує правило, по якому, якщо у вас є початок, у вас обов'язково повинен бути кінець. Не можна просто брати і закінчувати відео на половині слова. Ну хіба що є такий формат, коли людина планує дуже довге відео, вона просто ділить його на дві частини, і в якийсь момент відео закінчується, типу кінець першої частини, і е, глядач вже розуміє, що буде друга, і тут нема чого переживати. Коли ви плануєте свої відоси, чітко діліть його на частини, щоб тема була повністю розкрита, тоді таке відео буде цікавим. Також наступним пунктом є вибір локації. Тобто, коли ви плануєте зйомки свого відео, неважливо, це рибалка, чи якийсь ді ай вай проект, чи, можливо, огляд товару, ви повинні чітко продумати, де це все буде зніматись. Якщо це, наприклад, рибалка, ви шукаєте місце на березі, таке, щоб воно добре освітлювалось, так, щоб можна було гарно поставити камеру, щоб можна було гарно виставити ракурс. Це стосується, до речі, любих відео. Наприклад, ви знімаєте от розмовне відео, як я, вам потрібно подумати про звук, ну, про звук це, це, це вже далі, про освітлення, ви повинні подумати про задній фон, який буде на відео, щоб там не було нічого лишнього. І ви повинні чітко продумати взагалі кадр в цілому, щоб він виглядав більш-менш гармонійно. Також, якщо ви плануєте пересуватися з камерою, тобто ви будете знімати якісь процеси, ви повинні продумати, де ви будете взагалі ходити, тому що буває, що є якась класна ідея, а коли доходить діло до зйомок, розуміємо, що оператору просто нема куди діватися, і він весь час стоїть на одному місці. Якщо ви хочете реально відзняти якийсь процес, наприклад, там от є ремонти машин, чи там створення якихось речей, ви повинні розуміти, що різні ракурси дуже важливі. З одного ракурсу дивитись не цікаво на такі процеси, тому заздалегідь продумайте ваші путі, де ви будете ходити, щоб нікому не заважати, де у вас буде стояти камера, щоб чітко відзняти всі процеси. І взагалі для того, подумайте, щоб у вас були чітко встановлені точки зйомки, і ви просто не думали, з якого боку встати. Коли я знімав відео на кулінарну тему на своєму першому каналі, в мене там буквально вже на друге, на третє відео вже навіть скотч я не відклеював від підлоги, куди я ставив штатив, тому що в мене було умовно чотири точки, з яких я знімав крупні плани, і ще камера була в руках. Ви також це продумайте, і повірте, ваші відео вийдуть взагалі на новий рівень, якщо ви от цим всім запаритесь. І ми переходимо до наступного пункту – це обладнання. Перед цим я згадував про звук, але тут я розкажу трошки детальніше. Дивіться, коли ви плануєте знімати відео, у вас, крім камери, повинно, повинен бути ще певний набір обладнання. Якщо відео враховує вашу розмову чи буде говорити хтось інший, ви повинні чітко записати звук, тому що звук важливіше, ніж картинка. Ви можете з цим сперечатись, але насправді це так. Якщо у вас поганий звук, відео прям втрачає в цікавості просто проценти, там, я не знаю, в два рази, в три рази. Тому перед тим, як почати зйомки відео, коли ви все спланували, і ви розумієте, що будуть пункти, де ви будете говорити на камеру, і камера буде вас знімати, потурбуйтесь про те, щоб у вас був мікрофон. Зараз реально записати нормальний звук коштує буквально три долара. В мене є петлічка, яка коштувала три долара. Я недавно переглядав відоси, відзняті <clears throat> за допомогою тієї петлічки. Звук прям взагалі чіткий. В будь-якій програмі монтажу шуми прибираються, якщо вони якісь є. Все, ви отримали класний звук. Наступний етап – це освітлення. Якщо ви знімаєте на вулиці, класна погода, тут думати нема про що, просто берете і знімаєте. Якщо ви знімаєте в приміщенні, це вже трошки проблема, тому що виставити нормальне освітлення в приміщенні, щоб все було класно видно і картинка виглядала гармонійно, тут треба трошки постаратись. Тому, якщо ви плануєте знімати якісь розпаковки, або, наприклад, ту ж кулінарію, чи якісь там проекти, де ви щось будете робити, подумайте над тим, щоб встановити нормальне світло. Зараз, знову ж таки, світло можна зробити самому, як я це часто роблю, або купити якісь готові лампи. Це не так дорого коштує, але повірте, картинка витягується просто, ем, ну, виходить на новий рівень, тому що навіть найкраща камера при поганому освітленні не дасть того результату, за який ви заплатили. А от найдешевша камера при гарному освітленні деколи дивує, і ти не розумієш, навіщо купувати щось дорожче. Можливо, якщо ви будете знімати на ходу, вам знадобиться якийсь стабілізатор, але в сучасних, наприклад, якщо це телефон, в сучасних телефонах непогана стабілізація, тому можна обійтися без цього. Але є ситуації, в яких стабілізатор буде потрібний, і ви також повинні про це подумати. Після того, як ви все відзняли, перевірили, чи нормально записався у вас звук, перевірили, чи все нормально у вас по світлу. Ну, це добре, коли ви можете перезняти. Е, у вас є сирий матеріал, вам потрібно його далі змонтувати. Як монтувати? Ну, знаєте, тут вже е, Пів Ютуба про те, як монтувати різні прийоми в різних програмах, але найголовніше, що ви повинні знати, це те, що відео не повинно мати в собі якихось зайвих частин. Тому всі моменти, де можна щось вирізати, ви вирізайте. Паузи в розмовах, якісь паузи, де ви просто переставляли камеру. Навіть секундний кусочок лишній, він дуже впадає в очі. Якщо ви чітко все повирізаєте, то відеоряд буде виглядати цілісним і його буде цікавіше і приємніше дивитись. Також в процесі зйомок основного відеоряду подумайте над тим, можливо, ви зможете вставити в відео і так звані біроли, тобто це нарізки, кусочки відео, які будуть іти паралельно з основним відеорядом. Якщо ми беремо розмовне відео, як в мене, ви могли бачити в попередніх, що з'являються якісь тематичні відоси, які частково розкривають те, про що я розказую. Наприклад, я беру ці відео з відеостоків, а якщо ви, наприклад, знімаєте все самі, ви можете і біроли також відзняти самі. І не обов'язково це робити прямо в процесі зйомок, ви можете зробити це окремо і потім ці кусочки всі підставляти. Чим більше буде ракурсів у відео, чим більше буде е, якихось нових елементів, тим краще в цілому для картинки. Якщо ви, наприклад, подивитесь якийсь фільм, от ви дивитесь художні фільми, спробуйте порахувати, скільки за хвилину часу ви побачите нарізок, скільки разів міняється ракурс, скільки разів камера міняє свою позицію, і взагалі як міняється загальний план, крупний план, там, середній план. Ці всі моменти, вони дуже важливі, в першу чергу для сприйняття. Ну і часто багато хто це використовує, так само як і я, це фонова музика. Якщо ви підставляєте якусь фонову музику, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб вона не перебивала основний відеоряд, точніше, якщо там є розмова якась, щоб вона не перебивала оцю гучністю розмову. Це по-перше. По-друге, беріть щось без слів, беріть щось таке нейтральне, щоб воно на фоні собі тихенько грало, можна навіть і без музики, особливо якщо ви знімаєте на природі, і там музика може бути і не потрібна. І це все накладаєте вже в самому кінці і чітко регулюєте гучність для того, щоб це все було гармонійно. Тому що, знову ж таки, неякісно підібрана музика або музика підібрана так-сяк, вона просто псує все враження від відоса. І я дуже часто натикався на дуже корисні мені відео в інтернеті, в яких був просто запоротий оцей момент з музикою, і я, ну, я не міг додивитись його до кінця. А дуже важливо, щоб глядачі додивлялись ваші відео саме до кінця. Це дуже класний знак алгоритмам Ютуба, щоб просувати ваші відео далі. Більш детально я розкажу про це в своїх наступних відео, воно, до речі, вже заплановане. Ну і, звичайно, в кінці монтажа, коли ви все закінчили, коли ви десять разів вже передивились своє там змонтоване відео з музикою, все налаштували, гучність, картинку і так далі, вам потрібно виводити ваш проєкт. Тобто, ну, зберегти все, що ви не знімали, готовий фільм. Дуже звертаю вашу увагу, щоб ви зберігали в максимальній якості. А в мене був момент якось, коли я знімав відео, дуже довго ми його знімали, потім я ще його монтував два дні, а потім, коли вивів, я щось не звернув на це увагу, я вже після того, як воно з'явилось на Ютубі і вже як почались перегляди, я щось помітив, що якість якась, ну, взагалі не той во. Я зайшов в монтажну програму і поняв, що там стояли налаштування, якісь стокові, які просто пережали повністю моє відео, хоча воно знімалось на нормальну камеру, в результаті вийшло щось е, схоже, ніби знято на дешевий мобільний телефон. Тому, коли ви будете виводити ваші проекти, слідкуйте за тим, щоб е, картинка була максимальної якості. Да, такий файл буде важити теж немало, але повірте, потім, коли ви зальєте це все на ютуб, ви можете видалити ісходний матеріал на компі, щоб місце не займав. Коли ви зальєте це все на ютуб і включите на великому екрані, ви, ну, будете самі радуватись з того, якої якості ваша картинка. І ще такий лайфхак стосовно монтажу відео. Дивіться, коли ви змонтували відео, коли воно вже готове, ви його можете навіть експортувати, тобто зберегти вже в один файл для того, щоб його викладати. Не викладайте його зразу. Забудьте про це відео на два, на три дні, краще взагалі на тиждень, якщо воно не горить. І передивіться його вже через тиждень, тому що коли ти довго сидиш, наприклад, цілий день чи два дня над якимось проєктом, око замилюється, і ти вже взагалі нічого не бачиш, тобі просто хочеться це все закінчити і все. Тому відкладіть його, почекайте, хай воно настоїться, поверніться до нього через тиждень, повірте, ви знайдете там щось, що треба прибрати, наприклад, або навпаки щось додати. Тому хай відео полежить, ви трошки від нього відпочинете, і, і потім подивитесь вже новим поглядом, ніби ви глядач, який це відео ніколи не бачив. І це буде для вас е, плюс, тому що коли таке відео вже піде на публікацію, ви будете точно впевнені, що глядачі, так само як і ви, отримує, отримують від нього задоволення. Після того, як ви отримали фінальний файл вашого відео, вам потрібно його завантажити на ютуб. Знову ж таки, як це робити, порядок дій і так далі, це все вже розписано, ну, сотні разів. Насправді я не хочу і не планую знімати те, що вже відзнято до мене більш якісно і більш зрозуміло. Але я хочу вам дати основні поради, щоб ви могли розібратись навіть без інструкції. Значить, дивіться, перш за все, коли ви загружаєте своє відео на Ютуб, воно попросить вас написати заголовок і написати опис до нього. Також ви зможете додати до нього мініатюру, тобто ту картинку, яка, ну, яку побачать глядачі перед тим, як на нього нажати. Так от, дивіться, YouTube вам запропонує картинку, створену автоматично. Це буде просто кадр з вашого відео. Я дуже раджу цю картинку робити самому. Навіть просто підставлене фото, трошечки допрацьоване там в Lightroom, наприклад, чи в Photoshop, воно буде виглядати на порядок краще, ніж той скріншот, що підставить YouTube. А взагалі, якщо хочете, просто напишіть прев'юшка до відео на YouTube, ви побачите кучу варіантів, як це робиться, ви можете скачати навіть готові шаблони і по ним зробити. Та навіть подивіться на мої відео, які в мене прев'юшки. Попрацюйте над цим. Повертаючись до заголовку. Заголовок повинен як мінімум розкривати, про що це відео. Краще, коли він дає одразу відповідь на якесь запитання. Наприклад, огляд телефону такого-такого, чи е, як полагодити двигун там Ford Mondeo, чи, наприклад, е, відправляюсь на там риболовлю карпа, е, п'ять секретів, як його зловити, наприклад. Е, заголовок взагалі піде потім в пошуковик Google, і люди навіть в Google, коли будуть шукати, задавати ці питання, вони побачать ваше відео, якщо воно буде правильно назване. Те саме стосується і опису. Хоч, хоч опис і е, не такий важливий, ну в плані він не так фігурує, але алгоритми його теж добре зчитують. І мені частенько попадались відоси е, на ту тему, на яку я шукав. В заголовку не було ні слова про це, але в описі були чітко прописані ті слова, якими я його шукав. Тому заголовок і опис – це дуже важливі штуки. Я взагалі їх пишу по декілька днів, наприклад, щоб воно гарно виглядало і приносило користь. Також YouTube в просуванні ваших відео дуже добре аналізує, про що ви говорите в відосі. Тому, коли ви знімаєте відео, проговорюйте деякі моменти. YouTube з вашої, з ваших слів робить субтитри, а це вже текст. І потім він їх так само індексує, і це також впливає на видачу. Тому чим краще ви попрацюєте над цими трьома пунктами, заголовок, опис і мініатюра, тим краще ваше відео піде в маси і більше людей його побачать. Коли ви е, загрузили ваше відео на YouTube, зробили нормальний опис, зробили нормальний заголовок, намалювали класну мініатюру, е, не кваптеся його публікувати на загальний доступ. Там є така можливість, що можна це відкласти.
Якщо ви, наприклад, ведете канал давно і у вас вже дуже велика аудиторія, технічно вже немає значення, коли ви викладаєте це відео. Тут, знаєте, тут як от якась алхімія, тому що всі ютубери мають якусь свою схему. Можливо, ви замітили, що дехто з ютуберів викладає свої відео в чітко назначені дні. Часто це допомагає самому ютуберу просто себе заставляти це робити, щоб він, ну, не втрачав темп. На моїй практиці я помітив тільки один момент, що відео, які я викладаю в вихідні дні або перед вихідними, там в п'ятницю, наприклад, вони якось важче заходять, тому що вихідні – це такий, знаєте, одночасно і прайм-тайм, і день відпочинку. Всі хочуть викласти відео в вихідний день, але не всі хочуть в вихідний день його дивитись, тому що займаються якимись іншими справами. Дуже часто ютуб дивляться по дорозі на роботу, або на роботі, там дехто має таку можливість, або коли їде з роботи вже. Тому е, я помітив, що викладати краще в будній день. Е, можете викласти зранку, щоб люди могли от одразу їхати і подивитись його. А можете ввечері. Е, якоїсь статистики насправді не існує. Всі роблять як хочуть, проводять експерименти. Можливо, ви побачите якусь закономірність і виберете той самий час, коли ваші відео будуть, ну, взагалі просуватись найкраще. Я точно знаю, що самому Ютубу потрібен час для того, щоб проаналізувати ваше відео. І, наприклад, в моєму випадку відео добу взагалі не рухаються ніяк. Якщо його викладаю не для, ну, скажімо так, в мене мало підписників, тому е, я розраховую на рекомендації. Так от, десь доба потрібна для того, щоб відео почало хоч якось показуватись іншим глядачам. Якщо у вас багато підписників, як я вже казав, час і день значення немає, вони все одно ваше відео подивляться. Тому тут вже вирішуйте самі, проводьте різні експерименти, записуйте це все, фіксуйте, і з часом ви знайдете той проміжок часу і проміжок неділі, коли краще викладати свої відео, щоб вони, ну, нормально себе показували. В принципі, на цьому моя інструкція закінчується. Я розказав про основні базові речі, які потрібно врахувати при плануванні, зйомці, монтажу і публікації відео. Можливо, щось я забув. Якщо ви робите ще щось додатково, обов'язково це напишіть в коментарях, тому що насправді я сам кожен день дізнаюсь якісь нові штуки. І е, дуже важливо, коли люди діляться саме своїми якимись робочими е, лайфхаками, да, і вони, можливо, комусь ще допоможуть е, краще знімати свої відоси. Також, якщо ви будете працювати по інструкції, ви з часом її запам'ятаєте, і у вас, е, ну, ви вже не будете там заглядати в якісь шпаргалки, у вас буде все, е, як то кажуть, на мазі. Ви будете чітко знати, що робити, і е, процес зйомки буде займати у вас кожен раз все менше і менше часу, а якість відео буде рости. Ну і, в принципі, на цьому можна е, закінчувати. Ще раз кажу, якщо я щось забув, напишіть про це в коментарях. Якщо у вас з'явились якісь запитання, також е, можете задавати їх в коментарях, я всім відповідаю. На цьому все і до зустрічі в нових відосах. Всім пока!